Білоруський пранкер і акціоніст Владислав Бохан розіслав понад 100 шкіл Міжгородської області вимогу провести акцію на підтримку героя так званої СВО на прізвисько Крутий Вокер. Раніше йому вдалося розіслати у школи Воронівської області вимогу від місцевого відділення партії «Єдина Росія провести патріотичну акцію Шлем родини, у наслідок якої російські вчителі надягли на голову шапочки із фольги. Цього разу вигаданий персонаж герої війни в Україні а також Сирії на прізвиська Крутий Вокер був розісланий у школи Нижньогородської області місцеві. Вчителі надрукували відповідні агітаційні матеріали і провели уроки патріотичного виховання для російських дітей. Тепер, із наслідками цього скандалу, розбираються відповідні російські органи. Цей скандал показує наскільки деградувала система освіти в Росії, коли російські вчителі не ставлять жодних запитань, коли їм надходять вказівки із партії «Єдина Росія, і вони готові погоджуватися з усім, будь то шапочки із фольги або прославляння неіснуючого героя, так званої СВО.